Привітики, друзі! Сьогодні доволі дощова погода, але не дивлячись на те, ми зараз з вами знаходимося у Брюховичах під Львовом на озері Корса. Я вже знімав відео з цього місця, але сьогодні таке видалась чудова можливість, і ми вирішили з сім'єю приїхати сюди, погуляти біля озера. Думали, що покупаємося, але погода внесла свої корективи, тому ми просто погуляємо, я вам познімаю трошки відео, і після цього ми підемо в ще одне доволі відоме, можна сказати, культове місце в Брюховичах, це Чебуречна. Поїмо чебуреків. Так. Ну, про це озеро багато різних історій було в новинах. Значить, сам мер Львова виступав тут, коли зносили огорожу біля цього озера. Справа в тому, що це озеро було в приватній власності і відбувалася ціла серія судів, які прийшли до висновку, що озеро перейшло в приватну власність незаконно. Відповідно, суди були зі сторони держави виграні і огорожу знесли. Озеро стало загальнодоступним, вхід сюди безкоштовний. Ну, але якби погода була краща, тут би було значно більше людей, так? Тут малолюдно. Я сьогодні погуляю тут, познімаю, як виглядає околиця довкола озера. От, медведик такий гарний. Бачимо, тут є ціла серія таких альтанок. І я пригадую, навіть Андрій Іванович Садовий розказував, що все це незаконно, ми все це знесемо. Побачимо, знесуть чи не знесуть, особливо оцей будинок, який є, виконував функцію в'їзної брами, і ось такий будиночок, який нагадує чимось замок. Бачите, до половини він так вже обліцований каменем. Так, але таке враження, що минулого разу, як ми були, води тут було значно більше. Вода була буквально аж до бруківки там на дамбі. Зараз не знаю, з чим це пов'язано. Води стало менше, навіть видно, що вода відступила. Мабуть, спускають.
Така вежа для рятувальників, мабуть, так, для рятувальників. Правила поведінки біля води. Ну і гарний пісочок. А не знаю, взагалі можна було якось того питання цивілізовано на самому початку підійти, взяти в оренду і якось загосподарювати ту територію, але пішли іншим шляхом. Вирішили, що буде приватна власність. Ну, взагалі-то доволі поширена практика. Дуже багато водойм і на Львівщині, і взагалі по Україні різними шляхами, різними схемами стали чиїмись володіннями. Ну, тут, бачите, один з небагатьох випадків, коли... І то я не впевнений, що це вже остаточне рішення, чи не буде якихось апеляцій, чи ще щось не придумають. Я взагалі-то думав, що зараз приїдемо сюди, тут буде купа народу, ну але зранку не вийшло, тому що падав дощ, потім знов падав дощ. І так ціла серія дощів. А зараз вже десь 6 година приблизно. Бачите, тільки в окремих альтанках є люди. І бачите, цей дерев'яний будиночок також, напевно, мов би виконувати якусь функцію чи ресторанчика, чи кафе. Таке враження, що окремо з тих будиночків, якісь бізнеси працюють. Бачите, мали бути катамарани. Це взагалі мало плавати все. Такий плавучий майданчик був би. Можливо, би там було якесь кафе або причал. З цього боку ще трохи огорожу залишили. Мабуть, це на прохання сусідів. Будиночок зі зруба, судячи по тому, яке його покриття на даху, що вже поросло мохом, ну, стоїть вже давненько. Але стоїть він впритул до води. І взагалі тут дуже багато всього збудовано впритул до води. А десь там дружина гуляє. Собі так думає, що він там розказує, куди він пішов. Мабуть, вже хоче на чебуреки. Я, чесно кажучи, теж вже би не проти поїхати на ті чебуреки. Не знаю, в чому полягає феномен чебуреків в Брюховичах, ну, але Дуже популярне місце. І місце відоме ще, ну не знаю, я ще студентом був багато-багато років тому, і вже воно тут приваблювало людей. І так до сих пір. Багато бізнесів вже давним-давно закрилися і забулися. А тут все процвітає. Чесно кажучи, якось, ну, знов починає дощик падати. Трохи дивно і незвично тако прийти на таке озерце і нікого тут практично не побачити. Як постапокаліпсис. Що ж, декілька слів ще про те, як сюди потрапити. Взагалі, місце в транспортному відношенні доволі доступне. Сюди їдуть і маршрутки, і автобуси, і взагалі я тут декілька разів був велосипедом. Там от за дамбою є доволі така велика парковка. От, взагалі, за задумом це мала бути платна парковка, там навіть при в'їзді є шлагбаум, але зараз все безкоштовно. Шлагбаум відкритий, засипана щебенем. Можна приїхати автомобілем, всього-навсього якихось там, ну, залежно хто де живе. Довідка каже 10-12 кілометрів. Мальовничою дорогою, де з обох сторін ліси. Дійсно, дорога мальовнича. З правого боку, якщо їхати зі Львова, є ще велодоріжка. Ну, трошки такі підйомчики є, спуски. Ну, подорожувати, відпочивати в цій місцевості одне задоволення. Їхати, якщо маршруткою або автобусом, ну, залежно хто де живе, від 20 хвилин до 40 хвилин приблизно добиратись. Ну, в принципі, це не є одне озеро, є ще декілька озер, є менші озера в Брюховичах. І взагалі треба сказати, що Брюховичі це, ну, можна сказати, легені Львова. Не знаю, я чув такі вислови, наскільки це легені Львова, тому що тут активно розвивається будівництво і поміж тих соснових лісів тут дуже багато збудували будиночків. Так, а тут, бачите, з каменю зробили таку дамбу, тому що рівень води в озері, він майже на рівні асфальтного покриття дороги. І все це вздовж дороги така величезна парковочка. Бачите, тут стоять ще якісь біотуалети. Мабуть, це місто поставило. Шлагбаум, який відкритий постійно.
І ось таке щебінчате покриття. А там далі, якщо пройтись, то планувався в'їзд на озеро. Дамба. Дивіться, не встиг я обійти озеро, як знов почав падати дощ. От вам відповідь на питання, чому тут немає людей. А це я, сповнений оптимізму, вирішив довести розпочате і поліз у воду, щоб поплавати. Проте отримав ще одне пояснення, чому так мало людей біля озера. Дійшовши по дні до середини, виявилось, що в найглибшому місці було лише по пояс. Зробивши невеличкий заплив на декілька метрів, прийшов до висновку, що пора йти їсти чебуреки. А поплавати повноцінно, на жаль, не вдалося. Хоч поїмо чебуреків. Тут, бачите, я йду в сторону чебуречної, і можна зблизька подивитись на вежу, яка виконувала, по суті, функції, мала би, по ідеї, виконувати функції в'їзної брами. За архітектурою нагадує таку свого роду собі фортецю. Бачите, там навіть такі є псевдобійниці з псевдогарматами.
І тут ще такий, бачите, логотип вказівник. Боже, дощ валить, це просто капець. Це просто капець. Річки води течуть. Цілком можливо, що у Львові знов будуть машини плавати. Так що, панове, хто має автомобіль, паркуйтеся в таких місцях, де вода його не достане. Це вся черга. Поки дружина стоїть в черзі, вдалося знайти вільне місце, решта всі місця зайняті. Навіть ось такі альтаночки теж.
Так. Ну, нам вони по одному.
Я вам скажу, 8 чебуреків досить підняли нам настрій. Поїли ми чебуреків у Брюховичах. І тепер з почуттям виконаного обов'язку, з хорошим настроєм і з запасами чебуреків на вечір повертаємося до нашої машинки, будемо повертатись у Львів. Я хочу вам усім, хто тут подивився це відео, подякувати за увагу до нашого каналу, за увагу до україномовного контенту. Бажаю всім міцного здоров'я. Прощаюся з вами до наступних роликів. Запрошую, хто не підписався, підписуватись на канал, ставити лайки, пишіть коментарі. І до нових зустрічей з Брюхович. Па-па!